Ніч, коли за повір'ям розквітає папороть, а бажання обов'язково здійснюються. В Ужгороді святкували Івана Купала з магічними обрядами, таємничими квестами й стародавніми замовляннями. Як усе відбувалося, мої колеги готові показати.
Що робите? Ми москаля вішаємо.
В прямому сенсі.
Так. Щоб спалити.
О, ідеально.
Дрова для купальського вогнища вже підготували на березі Ужа, варту розпалять на заході сонця, а поки взялися чаклувати.
О око Купала, допоможи розчистити цю воду і згнати з неї все лихе, щоб вона була світла і чиста. Як оцей купальський праздник у нас. І от проходить у нас ось така магія. Бачите, водичка очищається.
Жінки готуються до справжнього магічного святкування. В руках гілочки та квіти. Пані Діана – волонтерка, а до того ж ворожка. Добре знається на плетінні вінків і навчає інших.
Це на бажання і дивлячись, в якому напрямку йде цей віночок. Він може, до речі, і просто зупинитись на місці та потонути, але з цього не варто дуже засмучуватися з цього приводу, тому що це просто він забрав погану енергію.
Лаванда, колоски м'ята. Лілія вже обрала квіти для свого вінка. Плете та замовляє.
Мрії, бажання на те, щоб саме головне бажання нашої країни, щоб до нас прийшла мир з перемогою, довгоочікуваної, яку ми так чекаємо до сліз.
У ніч на Івана Купала на берег Ужа завітали й магічні істоти. Русалка влаштувала для гостей свята квест.
Це квест Око Купала. Діти мають пройти і отримати цвіт папороті. На кожному завданні треба знайти і розгадати свій шифр.
Та й самі учасники дійства мали змогу перевтілитися у міфічних персонажів та зробити фото на пам'ять.
Зручно, класно, цікаво, весело. Хай наші е, люди донатять побільше. Корисне з приємним. Мають фотографії, а наші військові мають те, що їм потрібно.
І поки сонце не сіло, волонтери працюють. Прямо на березі річки Ужгорода люди зібралися не просто, щоб відсвяткувати Іван-день, а з важливою місією.
Ми збираємо на пікап для наших Збройних сил. То збори дуже важко закриваються. І такими фестами, такими заходами ну, волонтери намагаються якось ну, акумулювати, збільшити ці суми.
А тим часом сонце заходить. Жінки з вінками спускаються до води.
Я загадую за мир у всьому світі. Я загадую на те, щоб наша матінка земля на кінець дихала миром, добром.
Усі присутні щиро вірять у магію цього свята. Сподіваються, що разом із вінками відпливуть усі біди і незабаром небо над Україною знову буде мирним. З Ужгорода з вірою у перемогу Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».